Псалом тридцять сьомий. Псалом Давида. На спомин про суботу. Господи, не докоряй мені своїм гнівом, не картай мене обуренням своїм, бо Твої стріли позастрявали в мені, і Ти твердо поклав на мене свою руку. Нема здорового місця на моєму тілі від Твого гніву, нема спокою моїм костям від моїх гріхів. Адже мої гріхи піднялися вище моєї голови, вони лягли на мене, наче важкий тягар. Мої рани загноїлися і смердять через моє безумство. Я став нещасний, зовсім згорблений, весь день я тинявся сумний, бо мої стегна зазнали знущань, нема здорового місця на моєму тілі. Дуже пригнічений і принижений я волав від стогону мого серця. Господи, усі мої бажання перед Тобою, мій стогін від Тебе не прихований. Моє серце стривожене, моя сила залишила мене, і світло моїх очей, і воно не зі мною. Мої друзі й мої приятелі наблизилися до мене й зупинилися, мої найближчі стали осторонь, а ті, які шукали моєї душі, насіли на мене, ті, котрі накликали на мене лихо, говорили безумне і весь день обмовляли мене. Я ж, мов глухий, не чув, і мов німий не відкривав своїх уст. Я став, як та людина, що не чує і не має у своїх устах докору, бо на Тебе, Господи, я надію покладаю. Ти почуєш, Господи, Боже мій. Тож я сказав, хай мої вороги не зловтішаються з мене, як тільки мої ноги захиталися, то вони гордовито проти мене виступили. Та я готовий до бичування, а мій біль постійно переді мною. Тож я своє беззаконня виявлю і буду журитися про свій гріх. А мої вороги живуть, вони стали сильнішими за мене. Намножилися ті, хто безпідставно мене ненавидить. Ті, які відплачують злом за добро, обмовляли мене за те, що я добивався справедливості, і мене, колись любого, відкинули, наче щось гидке і мертве. Не залиши мене, Господи, Боже мій, не відступи від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, мого спасіння.
Дії святих апостолів, розділ дев'ятий. Савло, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника й випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, кого знайде з того напряму вчення, чоловіків і жінок. Коли ж він ішов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба.
Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. Тож встань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». Люди, які подорожували з ним, стояли й дивувалися, бо чули голос, але нікого не бачили. Савло ж підвівся із землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони ввійшли в Дамаск. Три дні він не бачив, не їв і не пив. У Дамаску був один учень на ім'я Ананій. І Господь у видінні сказав йому: «Ананію». А той відповів: «Ось я, Господи». Господь же промовив до нього: «Встань, піди на вулицю, що зветься Рівна, у домі Юди шукай тарсянина на ім'я Савло, бо ось він молиться». У видінні він побачив, що муж на ім'я Ананій прийшов і поклав на нього руки, щоб він прозрів. Та Ананій відповів: «Господи, чув я від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він наробив твоїм святим у Єрусалимі. І тут має владу від первосвященників ув'язнювати всіх, хто кличе твоє ім'я». А Господь йому сказав: «Іди, бо для мене він є вибраною посудиною, аби понести моє ім'я до народів, до царів і до синів Ізраїля, тому що я покажу йому, скільки має він постраждати за моє ім'я». Тож Ананій пішов, увійшов до хати, поклав на нього руки й сказав: «Савле, брате, послав мене Господь Ісус, який з'явився тобі в дорозі, котрою ти йшов, щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим». І вмить, наче якась луска відпала з його очей, і він став бачити, а вставши, охрестився і прийняв їжу, аби підкріпитися. Декілька днів він пробув з учнями, які перебували в Дамаску. І в синагогах він відразу ж почав проповідувати про Ісуса, що Він Син Божий. Тож дивувалися всі, хто слухав, і говорили: «Хіба це не той, котрий переслідував у Єрусалимі тих, які прикликають це ім'я? А сюди прийшов, щоби в'язати їх і вести до первосвященників». Савло ще більше міцнів і бентежив юдеїв, які жили в Дамаску, доводячи, що він є Христос. А як минуло чимало днів, юдеї змовилися вбити його. Савлові ж їхня змова стала відома, і вони стерегли брами день і ніч, щоб його вбити. Та учні, взявши його, вночі спустили по стіні в кошику.
Прийшовши в Єрусалим, він намагався приєднатися до учнів, та всі боялися його, не вірячи, що він є учнем. А Варнава, взявши його, привів до апостолів і розповів їм, як Павло в дорозі побачив Господа, який говорив до нього, та як у Дамаску він відважно промовляв в ім'я Ісуса. І він був з ними, входячи й виходячи з Єрусалима, сміливо проповідуючи в ім'я Господа. Говорив же й диспутував з елліністами, а вони шукали його, щоб убити. Довідавшись про це, брати повели його до Кесарії, а звідти відіслали до Тарса. Отже, церква по всій Юдеї, Галилеї та Самарії мала мир, збудовуючись і ходячи в Господньому страсі, наповнювалася втіхою Святого Духа. Коли Петро обходив всіх, прибув він і до святих, які жили в Лідді. Знайшов там одного чоловіка на ім'я Еней, котрий вісім років лежав у ліжку, бо був паралізований. І сказав йому Петро: Енею, зціляє тебе Ісус Христос, устань і прибери свою постіль. І той відразу встав. Побачили його всі, які жили в Лідді та в Сароні, і навернулися до Господа. А в Йопії була одна учениця на ім'я Тавита, що в перекладі означає «сарна». Вона була сповнена добрих діл і милостинь, які чинила. А сталося так, що вона тими днями захворіла й померла. Обмили її й поклали у верхній кімнаті. Оскільки Лідда була близько до Йопії, то учні, почувши, що Петро там, послали до нього двох мужів, благаючи: «Не полінуйся прийти до нас». Уставши, Петро пішов з ними. Коли прийшов, завели його до верхньої кімнати. Усі вдови обступили його, плачучи й показуючи одяг і покривала, які робила сарна, коли була з ними. А Петро, випровадивши всіх і схилившись на коліна, помолився. І, повернувшись, сказав тілу: «Тавито, встань». Вона розплющила свої очі і, побачивши Петра, сіла. Подавши їй руку, він підвів її. І, покликавши святих і вдовиць, він поставив її перед ними живою. Це стало відомо по всій Йопії, і люди повірили в Господа. Сталося так, що багато днів він залишався в Йопії, в одного Симона, який виправляв шкури.
Книга Вихід, розділ двадцять третій. Не приймай пустих чуток, не погоджуйся з нечестивим стати нечесним свідком, не будеш з більшістю учасником зла, не пристанеш до натовпу, схиляючись за більшістю, аби викривити правосуддя, і не виявлятимеш бідному несправедливу милість на суді.
Якщо зустрінеш вола чи осла свого ворога, які заблукали, то приведеш назад і повернеш йому. Якщо ж побачиш осла свого ворога, який упав під своєю ношею, не пройдеш повз нього, але разом з ним підведеш його. Для бідного не викривлятимеш вироку на його суді, будеш уникати всякої несправедливої справи. Не вб'єш невинного чи праведного і не виправдаєш несправедливого через хабар. Тож не братимеш хабарів, оскільки дари засліплюють очі видющих і спотворюють правдиві свідчення. І не пригноблюйте чужинця, адже ви знаєте душу чужинця, бо ж ви самі були переселенцями в єгипетській землі. Шість років будеш сіяти на своїй землі й збиратимеш її врожай, а на сьомий зробиш перерву і залишиш її, і їстимуть убогі з твого народу, а те, що останеться, з'їдять дикі звірі. Так само зробиш зі своїм виноградником і зі своїм оливковим садом. Шість днів робитимеш свої діла, сьомого ж дня будеш відпочивати, щоб відпочив і твій віл, і твій осел, і щоб відпочив син твоєї рабині та чужинець. Будете дотримуватися всього, що я вам сказав, і не згадуватимете імен інших богів, ніхто не почує його з ваших уст. Тричі на рік святкуватимете мені. Будете дотримуватися свята опрісноків, сім днів будете споживати опрісноки, як заповів я тобі під час місяця нових колосків, адже тоді ти вийшов з Єгипту. Не з'явишся переді мною з порожніми руками. І відзначатимеш свято жнив, перших плодів своєї праці з того, що ти посієш на своєму полі, і свято завершення збирання плодів своєї праці зі свого поля наприкінці року. Тричі на рік нехай з'явиться кожний чоловік з твого роду перед твоїм Господом Богом. Отже, коли вижену народи сперед твого обличчя і поширю твої кордони, то не приноситимеш крові моєї жертви на квашеному і не лежатиме жир з мого свята до ранку. Найкраще з перших плодів твоєї землі принесеш додому Господа свого Бога. Не варитимеш ягняти в молоці його матері. Ось я посилаю мого ангела перед твоїм обличчям, щоб він охороняв тебе в дорозі, щоб привів тебе в ту землю, яку я приготував для тебе. Пильнуй за собою, слухайся його і не виявлятимеш непослуху йому, адже він не відступить від тебе, тому що моє ім'я є на ньому. Якщо уважно прислухатимешся до мого голосу і робитимеш усе, що лише скажу тобі, то я буду ворогом твоїх ворогів і буду супротивником твоїх супротивників. Оскільки мій ангел, твій провідник, піде і заведе тебе до аморейця, хета, ферезейця, ханаанця, гергесейця, евейця і євусейця, я знищу їх.
Не поклонятимешся їхнім богам і не служитимеш їм, не чинитимеш за їхніми ділами, але неодмінно повалиш і вщент порозбиваєш їхні стовпи. Ти будеш служити Господу твоєму Богові, і я поблагословлю твій хліб, твоє вино та твою воду, і відверну від вас хворобу. Не буде бездітного і безплідного на твоїй землі, а число твоїх днів зроблю повним. Я пошлю страх, як твого провідника, і приведу в замішання всі ті народи, до яких ти ввійдеш, і зроблю всіх твоїх ворогів утікачами. І пошлю шершнів перед тобою, і вони проженуть від тебе аморейців, евейців, ханаанців і хетів. Не виганятиму їх за один рік, щоб земля не стала пусткою, і щоб не стали численними супроти тебе земні звірі. Поволі, поступово виганятиму їх сперед тебе, доки не станеш численним і не успадкуєш землю. Я встановлю твої кордони від Червоного моря й аж до Филистимського моря, і від пустелі аж до великої ріки Євфрат, і віддам у ваші руки тих, хто заселяє цю землю, я прожену їх сперед тебе. Не укладатимеш з ними угоди, а з їхніми богами завіту. Тож не житимуть вони на твоїй землі, щоб не довели тебе до гріха проти мене, бо якщо служитимеш їхнім богам, вони будуть тобі пасткою. Книга Вихід, розділ двадцять четвертий. І він сказав Мойсеєві: Підіймися до Господа ти, Аарон, Надав, Авіуд і сімдесят старійшин Ізраїля, і поклоніться здалека Господу. Нехай наблизиться сам один Мойсей до Бога, вони ж хай не наближаються, і народ разом з ними хай не підіймається. Тож Мойсей прийшов і переказав народові всі Божі слова і настанови, а весь народ одноголосно відповів, кажучи: Усі слова, які сказав Господь, виконаємо, ми будемо слухняні. Усі Господні слова Мойсей записав, і, вставши вранці, Мойсей поставив під горою жертовник і дванадцять каменів, відповідно до дванадцяти племен Ізраїля. Він послав юнаків ізраїльських синів, і ті принесли всепалення і зарізали в жертву Богові бичків, як подячну жертву за спасіння. Мойсей, узявши половину крові, налив у посудини, а другу половину крові вилив на жертовник. Узявши книгу завіту, він прочитав народові, аби почув, і вони відповіли: Усе, що сказав Господь, виконаємо, ми будемо слухняні. Тож Мойсей узяв кров, покропив народ і сказав: Ось кров завіту, який Господь уклав з вами згідно з усіма цими словами. І Мойсей, Аарон, Надав, Авіуд і сімдесят з ради старійшин Ізраїля піднялися вверх, і побачили там місце, де стояв Бог Ізраїля. Під його ногами, наче витвір із сапфірового каменя, на вигляд немов чистий небозвід.
Із обраних Ізраїля не забракло жодного, і вони з'явилися на Божому місці, їли і пили. І сказав Господь Мойсеєві: Підіймися до мене на гору і стій там, і дам тобі кам'яні скрижалі, закон і заповіді, які я написав, щоб дати їм закон. Мойсей та Ісус його слуга, піднявшись, вийшли на Божу гору. А старішинам вони сказали: Спокійно очікуйте тут, доки не повернемося до вас. Ось з вами Аарон та Ор, якщо хтось матиме справу, нехай іде до них. Мойсей та Ісус вийшли на гору, і хмара покрила гору. Божа слава зійшла на гору Синай. Хмара покривала її шість днів, а сьомого дня Господь із середини хмари покликав Мойсея. Вигляд же Господньої слави перед синами Ізраїля, наче палаючий вогонь на вершині гори. Тож Мойсей увійшов до середини хмари і піднявся на гору, і пробув там на горі сорок днів і сорок ночей.